Вітаю! Сьогодні говоримо про клімат. Визначимо чинники, які впливають на його формування, розглянемо кліматичні пояси та типи клімату. Отже, розпочнімо. Клімат – це є багаторічний режим погоди певної місцевості. Його особливості встановлюються на основі спостережень за погодою протягом багатьох років поспіль. Характер клімату визначають кліматотвірні чинники. Тож давайте розглянемо перший кліматотвірний чинник – це сонячна радіація. Вона є випромінюванням сонця. Вирізняють такі види сонячної радіації. В ясний сонячний день, коли ми бачимо тінь, надходить до поверхні Землі пряма сонячна радіація. Крізь хмари, розсіюючись краплинами води і частинками пилу, надходить розсіяна радіація. Тому в хмарний літній день температура повітря завжди буде нижчою, ніж у ясний та сонячний. Пряма і розсіяна радіація разом становлять сумарну. Та частина сонячної радіації, що відбивається від поверхні Землі або від хмар, це відбита радіація. Вона повертається назад у космічний простір. Поглинута сонячна радіація нагріває земну поверхню, а від неї, в свою чергу, вже нагрівається повітря. Кількість сонячної радіації залежить від кута падіння сонячних променів, а також від хмарності та тривалості світлового дня. Чим більший кут падіння сонячних променів, тим більше нагрівається поверхня Землі. Кут падіння сонячних променів залежить від географічної широти місцевості, пори року та часу доби. Найбільший кут падіння сонячних променів на екваторі, зменшується він з просуванням до полюсів. З-поміж усіх пір року, звичайно, найбільший кут падіння буде влітку, а протягом доби, відповідно, в полудень. Другим кліматотвірним чинником є атмосферна циркуляція. Це горизонтальний та вертикальний рух повітряних мас. Що ж таке повітряні маси? Це є великі рухомі об'єми повітря у тропосфері, які мають свої властивості – температуру, вологість, прозорість тощо.
Своїх властивостей повітряна маса набуває від поверхні Землі, над якою формується. Саме тому екваторіальні маси є теплими та вологими, а арктичні – холодними і сухими. Переміщуючись, повітряні маси трансформуються, тобто змінюються і набувають властивостей тої поверхні, над якою перебувають. Розглянемо такі види атмосферної циркуляції. В першу чергу, звичайно, це вітер, адже він є горизонтальним рухом повітря з області високого тиску в область низького. Циркуляція атмосфери – це і атмосферні фронти. Вони є перехідною зоною, межею між повітряними масами з різними властивостями – теплими та холодними. Проходження атмосферного фронту завжди супроводжується зміною погоди. Якщо наступає холодне повітря, воно витісняє тепле і утворюється холодний фронт. Це спричиняє, звичайно, похолодання, буде обов'язково сильний поривчастий вітер, утворені купчасто-дощові хмари, які будуть давати влітку зливи, а взимку сильні хуртовини. На відміну від холодного, теплий фронт формується під час наступу теплого повітря на ту територію, де панує холод. Підвищується в такому разі температура повітря, а шаруваті хмари дають обложні дощі та мряку. Атмосферною циркуляцією є й циклони. Це атмосферні вихори з низьким тиском у центрі та високим на периферії. Повітря в них рухається в північній півкулі проти годинникової стрілки, а в південній за її рухом. При цьому повітря рухається вгору разом з водяною парою, тому циклони спричиняють дощову, прохолодну погоду влітку, а взимку мокрий сніг та відлигу. Циклони швидко рухаються і руйнуються, тому парасолька зазвичай знадобиться вам на один-два дні. Антициклони є атмосферними вихорами з високим тиском у центрі та низьким на периферії. Повітря в них рухається за годинниковою стрілкою в північній півкулі, а в південній навпаки, проти її руху. Низхідний рух повітря спричиняє відсутність опадів, а також безхмарну жарку погоду влітку та морозну погоду взимку. Антициклони є більш стійкі, вони повільно рухаються, тому спекотна літня погода може тривати і декілька тижнів. Характер підстильної поверхні є третім кліматотвірним чинником. Розглянемо основні її види.
Чергування океану і суходолу впливає на формування різної температури повітря. Вся справа в тому, що океани повільно нагріваються та повільно охолоджуються, а суходоли, навпаки, швидко нагріваються і швидко охолоджуються. Тому на однакових широтах взимку над океанами тепліше, ніж над суходолом, а влітку навпаки. Тому, якщо порівняти кліматичні умови Великої Британії і України, то спекотніше літо і холодніша зима, звичайно, буде в Україні. На місцеві особливості клімату впливає і рельєф. Гірські хребти перешкоджають просуванню повітряних мас. Це впливає на перерозподіл атмосферних опадів, адже на навітряних схилах їх випадає найбільше. Клімат морського узбережжя визначають теплі і холодні течії. Холодні течії біля узбережжя утворюють пустелі. Наприклад, в Африці холодна бенгельська течія утворила пустелю Наміб. Теплі течії ж, навпаки, сприяють формуванню опадів. Також впливає на температуру повітря здатність поверхні відбивати сонячні промені – це альбедо. Найбільше сонячних променів відбиває сніг і лід біля дев'яноста відсотків, тому слабо прогрівається. Наші пращури навесні посипали сніг попелом, адже практика довела, що так він швидше танув. Насправді ж вони змінювали альбедо поверхні і одночасно вносили на поля органічне добриво. Отже, всі перераховані кліматотвірні чинники впливають на формування різних кліматичних поясів на планеті. Що ж це є таке? Кліматичні пояси – це великі території, в межах яких основні показники клімату майже не змінюються. Кліматичних поясів на нашій планеті тринадцять. Вони дзеркально повторюються від екватора до полюсів. Сім з них є основними. Екваторіальний, два тропічних, два помірних, арктичний та антарктичний. В них панує одна повітряна маса протягом року. Вона має однакову з поясом назву. Перехідних поясів шість. Вони мають префікс суб. Два субекваторіальні, два субтропічні, субарктичний та субантарктичний. Повітряні маси в них змінюються двічі за рік. Наприклад, в субекваторіальному поясі влітку панують екваторіальні повітряні маси, тому літо там жарке і вологе. А взимку панують тропічні, тому менш спекотно і без опадів.
В межах кліматичних поясів виділяють кліматичні області з різними типами клімату. Вони вирізняються за кількістю опадів та річними амплітудами коливань температур. Характерні ознаки клімату зображуються у вигляді кліматичних діаграм. На діаграмі графік показує річні зміни температури повітря. Стовпчиками ж показано кількість опадів по місяцях року, а річна кількість опадів є у вигляді числа посередині. Давайте проаналізуємо діаграми на прикладі середземноморського типу клімату субтропічного поясу. Так виглядають діаграми північної та південної півкуль. Визначати півкулю ми будемо по графіку температур. Якщо графік по формі нагадує гору, це північна півкуля, адже у липні тепліше і це літо. Графік температур південної півкулі нагадує западину. Липень у південній півкулі є найхолоднішим місяцем, отже, це зима. В середземноморських субтропіках опади випадають взимку, а влітку сухо. На діаграмі північної півкулі ми бачимо більшість опадів в грудні і січні. Це зима північної півкулі. А на діаграмі південної півкулі опади в червні і липні, адже це є зима південної півкулі. Тому, якщо ви запланували подорож у січні, в Алжирі будуть опади, а в Кейптауні сонячно і тепло. Решту кліматичних поясів і типів клімату разом з їх діаграмами описано в конспекті. Тож, бажаю вам успіхів!